будет бежать 5 километров. Это Ирина Лещинская и Виталий Кузьмин. чуть-чуть передвижемся. Вот, вот, смотрим, где птичка вылезает. А для мене біка це, в першу чергу, навіть спорт. Мені цікаво приймати участь в сорунуваннях, отримати свій результат, побіжняють суперників. Це один маленький крок, можливо, до якихось, ну я не кажу, що там великих досягнень, але все-таки це крок до здорового життя, до гарного настрою, до позитиву однозначно. Це така універсальна можливість зрозуміти, хто ти такий є, тому що це от ті хвилини, коли ти залишаєшся на самоті сам з собою і. Власне, можеш зрозуміти краще своє тіло. Це життя, це радость, це хороше настроєння, це нові друзі, нові знакомства. Вот. І взагалі це класно.